Так скільки ж загинуло в Україні військових? The Wall Street Journal опублікувало статтю, в якій назвало цифри: вісімдесят тисяч українських військових і двісті тисяч військових нашого ворога. Я одразу не повірив цим цифрам, думаю, що наші цифри занижені, а їхні цифри, ймовірно, завищені. В будь-якому випадку зрозуміло, що жодної статистики, крім офіційної, а вона прихована, немає. З іншого боку, Wall Street Journal – це журнал, газета, яка пов'язана з Сполученими Штатами Америки. І говорити про те, що Wall Street Journal опублікує якісь цифри, в яких вони не надто впевнені, ну, було б наївно. Ми знаємо з вами про те, що Сполучені Штати Америки мають гарну систему, ну, будемо називати це шпигуванням, але добуванням інформації. І якщо вони хочуть мати інформацію, а, очевидно, про це хтось з кимось розмовляє, в Україні в тому числі, я думаю, що цих людей слухають і аналізують, що вони говорять. І коли говорять ось такі цифри, то думалось мені, що вони наближені до тих, що обговорюють, з деяким заниженням, щоб не шокувати населення. Але не тут то було. Зеленський виступив і сказав, що це брехня, брехня, цифри завищені і занадто. Ось процитую, Зеленський назвав брехнею інформацію західних ЗМІ про вісімдесят тисяч загиблих військових. вісімдесят тисяч – це брехня. Реальна цифра набагато менша, ніж та, що була опублікована. І далі додав слово «суттєво менша». Ну, суттєво менше це як? тридцять, п'ятдесят, скільки? двадцять. Ну, да, Арахамія казав, заперечував навіть тридцять тисяч не так давно. Ну, тобто скільки? тридцять п'ять, п'ятнадцять, скільки? Що значить суттєво менше? В два рази менше. Ну, скажіть тоді, в два рази менше. Суттєво. Ну, суттєво. Для мене суттєво – це одне життя. Одне життя – це суттєво. А якщо це не вісімдесят, а сорок, це мало? Цього недостатньо? І це тільки військові. А що говорити, якщо додати сюди ще цифри цивільних людей? І цивільні також гинуть. Не в такій кількості, але щодня. Кривий Ріг, будь ласка, Львів, Харків щодня, Суми майже щодня, Запоріжжя періодично, Миколаїв періодично, Полтава, Кропивницький, Київ.
Періодично. І ми очікуємо нову атаку, і незрозуміло, хто після неї виживе. Я в себе в телеграм-каналі поставив опитування, який діапазон кількості загиблих українців, військових і цивільних, ви оцінюєте як найбільш достовірний. Як найбільш достовірний. І поставив такі діапазони. тридцять-п'ятдесят тисяч. Проголосувало тільки один відсоток. Тільки один відсоток вірить в те, що діапазон тридцять-п'ятдесят тисяч – це отой діапазон, який визначає кількість загиблих українців. Станом на сьогодні вже проголосувало, станом на зараз, чотири з половиною тисячі, я поставив буквально двадцять хвилин тому. Діапазон п'ятдесят-сто тисяч, всього три відсотки. Всього три відсотки вірять в те, що загинуло менше ста тисяч. Ну, три і додайте один до попереднього чотири. чотири відсотки тільки вірять, що загинуло менше ста тисяч. Далі, діапазон сто-сто п'ятдесят тисяч – це вісім відсотків. вісім відсотків. Діапазон сто п'ятдесят — двісті тисяч – дев'ять відсотків. Тобто, якщо ми так порахуємо, то двадцять відсотків, двадцять один відсоток громадян України вірять в те, що загинуло менше двохсот тисяч. Тільки двадцять відсотків вірять в те, що загинуло менше двохсот тисяч. Ну, це читачі мого каналу. І це ті, що проголосували. Ми не претендуємо на соціологію. І тут соціології бути не може, але ми не знаємо об'єктивних цифр. Ми просто запитали у людей, яке у них відчуття. От скільки це, яка це цифра. Ну, раз газеті ми не можемо вірити, чиновники нам говорять неправду. Ну, давайте так. І одна жінка там написала а, свої підрахунки, свій метод підрахунку. Вона написала, що у нашому селі невеличкому загинуло п'ятеро. Було призвано там, вона написала щось двадцять чи тридцять, загинуло п'ятеро, і вона порахувала. Потім взяла кількість мобілізованих і порахувала. Потім інша людина написала про те, що в їх село сім чи вісім загиблих, і там скількись ран, поранених. І є ті, що вижили, але яких годують з трубочки. І вона каже, кількість села, взяла так всю Україну і порахувала, що це десь за двісті тисяч добряче. Ну, напевно, ця жінка теж не вміє рахувати, ну, знаєте таке. Діапазон двісті п'ятдесят — п'ятсот тисяч – це ще двадцять один відсоток. І в результаті ми маємо, що п'ятдесят відсотків громадян України думають, що загинуло менше п'ятисот тисяч. п'ятдесят відсотків, тобто половина, половина, там трішки менше, сорок дев'ять відсотків громадян України впевнені, що загинуло більше п'ятисот тисяч, що загинуло більше півмільйона.
І отут брехня в Wall Street Journal, не брехня. Це не має значення. Має значення те, що українці гинуть щодня. Має значення, що чиновники чомусь хочуть продовжувати війну безкінечно. Або до кордонів дев'яносто першого року, які, напевно, очевидно всім, що станом на сьогодні не є досяжними в ближній перспективі. Ближня – це три-п'ять років. І особливо військовим шляхом, особливо з тими можливостями військовими, які ми маємо, зокрема й від наших партнерів. Ми бачимо, що наші партнери не вельми хочуть продовжувати війну. І не, не суттєво, Трамп там буде, Каміла Харріс і так далі, Камала. Я не бачу в них величезного бажання продовжувати війну в Україні. Я бачу інше. Я бачу те, що всі гравці, які були долучені до війни в Україні, вони вже все, що їм потрібно було, вирішили. І тепер вони примушують, змушують, вмовляють, переконують сідати за стіл перемовин. І отут ми зіштовхуємося з проблемою. З проблемою, коли нас примушували, мотивували, давайте будемо так, воювати, коли можна було сісти за перемовини і намагатись натиснути наш, нашого ворога санкціями, усім, відмовитись від... Кумулятивний ефект мав бути. Швидкий, миттєвий ефект. Там мобілізація йде, тут. Не сталося. Нас мотивували, пояснили, обнадіяли. Ми це знаємо. Від того ж Давіда Арахамії про Боріса Джонсона. А тепер, можливо, нас будуть силоміць садити за стіл перемовин. Але тепер вже ні люди, ні наша влада чинна, ні партнери не мають того, що було в дві тисячі двадцять другому році. Частково зруйнована країна, тимчасово окуповані території збільшуються, мобілізація не вщухає, два з половиною роки не зупиняється мобілізація, що, до речі, теж викликає питання. Якщо у нас такі відносно невеликі втрати, чому тоді мобілізація не зупиняється? З чим це пов'язано? З чим? Як не з втратами? Ну, відповіді на це ми ніколи не отримаємо, як мінімум, не при чинній владі. Да й в цілому це державна таємниця, яка потім, можливо, ймовірно, стане доступною.
Проте ми повинні з вами розуміти, що ті, хто живі, вони не будуть і не вміють, і не зможуть оцінити відчай тих, хто хотів жити, але не дожив. Тому ми, живі, повинні усвідомлювати, що кожен громадянин України сьогодні може бути завтра в списках отих, яких заперечують як жертв цієї війни. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей ресурс. Ну і в коментарях напишіть, що ви думаєте, як ви думаєте, скільки цивільних і військових втратила Україна на цій війні.